314 батальйон 49-ї бригади. Іменно він.
На минуточку.
На минуточку, блін. Від мене 7 метрів міна зірвалася.
А то, що ти псих, це я і так знаю. Типу.
Да, була у мене сучка була теж.
Да.
Отак. Геп. Ну, як гепнула, блін, коротше. І стою. Пацани просто наші вінценщики поз'їхали підрям на окоп. Ну, поз'їхали на окоп, блядь, тако загорнули трохи окопи і по рації кажуть, ми підростки на підростковому окопі. З пам'яттю хуйово. От контузії на це впливає на пам'ять. Він забувається.
Що я хотів сказати?
Піонер.
Нам взагалі з начальством повезло.
По-любому.
Ти чого ти ржеш так серйозно, блядь?
Та це істерика. Я
Всіх 49-та бригада, 314 батальйон. Не будемо углублятися, що який іменно, ну той, що перший проходить завжди. Попереду всіх. <clears throat> Займаємося чим? Займаємося проробленням проходів, щоб потім зайшла піхота. Бо без нас вони туди точно не зайдуть, попідруються або, ну, загинуть. <clears throat> Просто мало хто про це знає. В основному саперство. Розмінування і замінування. Тобто ми можемо і зашити, і розшити.
Угу.
Ну, Рижий, в принципі, все то саме, що в нього, типу, 49-та бригада, окремий 314-й окремий батальйон розгородження. Ну і по факту, типу, вся та сама робота, що даний персонаж сказав, <laughs> тим самим займаюся я. По ідеї.
Як ви вирішили стати військовослужбовцями?
О.
Що саме вплинуло на ваше рішення?
Ну, взагалі, з дитинства я мечтав бути військовим. Мріяв, точніше, по-українськи. Ну, потім, коротше, підріс, думаю, блін, війна почалася тоді вже в 16-му році була ситуація, що мені прийшла повістка в армію. Я був в Києві. Я навіть не знав, що та повістка мені прийшла. Я був теж на заробітках. Я приїхав якось на вихідні додому, і тут мені кажуть, тебе поліція шукає. Чого? Там воєнкомат, поліція. Ага, я поняв. Йду в воєнкомат, мені кажуть, наш підстрочка йде на контракт. Ну, 16 травня 16 року, 16 травня 16 року, да, я пішов на контракт. Потім прийняв присягу і пішов на сапера. Він в Кам'янець-Подільський 48-му бригаду. Впав я і в 16-му ж році, того ж самого року, 17 грудня я приїхав перший раз на ротацію. Таке у нас було СМТ «Соледар». Там, хто знає, той пойме.
Угу.
Там відбув свою ротацію першу 8 місяців. Ми там суто ж як, не по саперстві були, ми більше всього окапували хлопців. Бліндажі строїли, окопи рили, туалети, там, ну, щоб Донбас нас тоді прикривав, батальйон Донбас такий.
Угу.
Потім уволився, потім знову прийшов в армію. Довга історія, потім уволився по стану здоров'я, мене уволили. І я вже потім не міг вернутися в армію, дуже сильно хотів. Але потім вернувся, коли війна почалася. Там відбув я 2 роки і потім вирішив перевестися в новосозданий батальйон 314, який я зараз служу.
Ті раз питаюся, наче ти говорити, а ти все не про.
Вибач, я нервуюсь.
Ну, в принципі, у мене не такий довгий військовий шлях. Я, скажімо так, коли почалась повномасштабка, я пішов в воєнкомат, типу, записався, як, ну, взяли мої дані, типу, якщо мене треба буде, то цей. Ну, строчку я до того не служив вже, як би возраст не той, що мене не брали туди. І щось все не дзвонять, не дзвонять. Ну, і від того прийшлося, так сказати, договарюватися, проситися, щоб тебе взяли в армію. І в вересні пішов вчитися на сапера, відівчився на сапера, десь в районі грудня, да, в грудні попав теж от в 311 батальйон. Ну і там по факту теж, типу, служив, вчився, ну, як там, брав ази, типу, того, що таке армія, типу, вивчав.
Угу.
Перша ротація моя була аж через рік. Тобто, типу, по факту я рік просидів, там то вчився на крановщика, то ще щось, то ще щось. Типу, нас все вчили, вчили, вчили.
Штурмового сапера не забув сказати. В Германії.
І я не вчився. Я вже задовбався всім вам казати, я не був в Германії на штурмовому сапері.
В смысле не був?
Не був.
Понятно.
Я тоді вчився на сапера-крановщика, блін, я, походу, мав з крана скидати міни, блін, типу, мінувати, так, типу, ну, я думаю, так, типу, <laughs> була ідея. Да, как-то так.
Розказуй дальше.
І цей. Ну, і перша ротація пішла аж в вересні 23-го. І по факту мене з ротації вивели і зразу наказом. Тобто я сам не рвався сюди, в цю 49-ту. Мене перевели. Як я не хотів, як я просився, що типу, не переводьте мене, я буду у вас, я буду служити. І ви собі не представляєте, який я довольний, що мене перевели. Я навіть не думав. Ну, от все-таки, знаєте, як по-русски скажу, типу, хтось предполагає, Бог розполагає. Тобто, типу, я дуже радий, що мене перевели сюди, я дуже радий, що я тут. Типу, ну як, понятно, що я тут, я не радий. Типу, я б лучше зараз був вдома. Но по факту, що я в цій... Що?
Ти тут, ти зі мною, ти маєш бути радий.
Та ну тебе, типу, лучше жінка під боком би сиділа, чим ти.
Ти лучше, ніж жінка.
Неправда.
А я, наоборот, мене дуже тяжко було перевестися. Мене не пускали.
Та все.
Як ви познайомились? Як ви взагалі подружились?
<laughs> Вообще.
Я по факту, да, типу, там привіт, привіт, і пішли в різні сторони.
Ми зналися давно. Типа, все 300, ну ми, типа, ну якби, ну, привіт, пока-пока, типа, да. А вже от іменно так <laughs> крепко ми, блядь, кров'ю, блядь, прям.
Да.
<clears throat> Нас разом підірвали в Макс Про.
Спілись, спілись, ну, коротше, щось таке, спілись.
Спілі. Ми поїхали на задачу, нас двох там гепнули.
Угу. Як
Ну, як
Не
це так трапилось?
ні, нас п'ятеро було в групі.
двох. Ну, Макс, я був водителем тоді.
Так. Да, у нас група 3М, типа, і Юра з Пашою. Максим Дюк, ну, коротше, Максим, Максим, Максим.
Юра Паша.
Да. <laughs>
Максим, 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 Юра Паша. Ну, коротше, там, да, псих. Це... Я чого вообще на Макс Про сів, то що у нас був такий один.
А, 4М, да, це Макс Пробу.
Да. Подивився на мене і сказав: "Псих".
Тобі нудно. Іди роби щось.
Ні, я просто сказав: "Псих, вперед".
Іди займайся.
Я 3 ночі виїхав на задачу.
Угу.
Я виїхав на задачу першу тоді вообще на Тімес Про з 311 батальйоном, саперну групу їхню повіз по маршруту, перший штурм. Потім мене від забрали, і я вже скооперувався з Десом, то у нас теж чувак, він зараз лікується, теж пострадав, теж на Макс Прошті, теж був водієм. От такі от, блін. Дуже багато у нас зараз хлопців таких, що зараз тут їх не вистачає.
Да.
Що не вистачає, то що вони, блін, херачили тут, вибач за слово.
Ну.
Ну і пострадали більше, чим дехто.
Угу.
То і все.
Ти розказуєш про те, що виконували бойове завдання. От поясни от глядачам, які будуть дивитися це, що саме от ви робили? От де, на якому напрямку, що саме ви виконуєте?
Ну, почнемо з того, що наш батальйон, типа, по факту заходить завжди перший. Тобто, типа, він іде, проробляє проход для піхоти, ВДВ, ну і
Угу.
Ну,
т.д. і т.п. Вони заходять за нашими хлопцями. Типа, то есть, да.
для їхньої техніки, для їхніх ніг. Ну, то есть,
Угу.
Тобто, в основному, типа, ідуть спочатку наші, а потім заходить вже вся остальна, типа, всі остальні.
танкові зуб...
Ну, є таке, звісно, що деякі батальйони заходять пішки, то ми там не цей.
Весь удар получаємо ми.
А от іменно при проломленні проходів, ті, що зараз от використовується техніка, то всі ці проходи проробляли наші батальйони. Ну, наш батальйон.
Наш батальйон і наші люди.
Ну, або прикомандировані до нас, типа, там, деякі.
У нас що тут даже прокоментують, тільки імери і все.
Ну, імер, ну, блін, але ж є.
І то вони часто робили, ну, вони тільки то, що заривали танковий ров і розвернулися по драбини.
Ну, в першій, да, а от зараз щось вроді би більше ніж.
Ну, нас в цьому штурмі 5 числа що ми робили? Типа, нас імер не доїхав. У нас і Вінсент один робив.
Да. Відригнув, да.
Він, ні, він не відрізнув, він їхав і напроти тянуло танка, і він якось відскочив і по гуслі вдарив, і гусля лопла. І я його вернув обратно.
Угу.
Вот. А в основному, так, їде, коротше, саме перше це Імер. Не Імер, а Вінсент,
Ну, типа, бат. Можна сказати, бат, так, щоб.
Угу.
Імер їде ззаді, вони роблять, їдуть, кармани роблять, тобто там план, іменно план проходу там, де глобальний, там, типу, там кармани вони мають робити, вони заздалегідь це все дивляться по карті, їм все об'ясняють. Де вони мають робити об'їзд, заїзд, типу, щоб техніка могла їздити, і резервні проходи, типу, резервні проїзди.
Сложність в тому була, да,
Тобто підготувати для своїх, щоб вони могли пройти до позицій ворога, а щоб вони туди дійшли, і ви маєте проробити той прохід.
що піхота, десантники, штурмовики, да.
Да.
Штурмовики, десантники штурмовики, що вони могли
Ага.
Ну і потім.
проїхати, залетіти, так піздюліну,
Угу.
Ні, по факту потім у них доробляє вже
і там, ну, там, і там, якби, сказати, як це, окопатися і тримати вже оборону, щоб далі другі вже знаходилися далі.
працювати далі.
Тобто наша задача яка була насамперед? Наша задача зробити проход їм через границю. Все.
Ні, ну, типа, потім воно усугубляється задача, потім треба робити реверси, треба робити доповнительні проходи.
Да. Да.
Тобто це все, типа, опять ж таки, робиться нашими хлопцями, типа, то
Железні дороги підривати, типу, для того теж сапери.
Угу.
есть, типа, це рідко робить хтось другий.
Сапери там потрібні при штурмі для чого? Якщо урка стріляє, допустим, наша.
Угу.
А урка теж тут, я забув сказати за урку, що їде. Урка їде теж, можна сказати, сама-сама-сама перша, вона то приїжджає, запускає свої славнозвісні кишечки, підриває їх. Запускає другу, теж підриває. Тобто вона підриває там, як би сказати, вже робиться стропа, по якій вже, в принципі, можна їхати. Тобто, вона трохи і вона ще плюс
Просто розгорнути її, типа, щоб вирівняти і все.
Угу.
розриває трос, які тримають зуби дракона, які скріплені зуби дракона.
Угу. Угу. Угу.
В одному штурмі їх видно.
Трос, ягозу, МЗП, все то перебивається чисто уркою, типу,
І протипіхотні міни.
Угу.
Допомагають.
бо не факт, що ці бойові машини, які йдуть першими, не факт, що вони його розірвуть.
Да.
Типу, вони можуть на гуслю намотати і стануть. І, типу, по факту задача зірвана.
Я понял.
А так урка це робить.
Но є, типа, можливість того, що урка не спрацює. І от так, як у нас було з Максимом, Сепар запустив наш славнозвісні кишки.
Це надо пішечки.
І перша не сработка, друга не сработка. Він йому сказав: уїжджай. Я чую, що я вже чувствую жопою, що зараз скажу, псих, виїжджай. І тут зразу: псих, псих, ну, виїжджай. І ми виїхали, під'їхали там, сказав, почекай чуть-чуть.
Але саме бідне, що ми їхали, нам спочатку одна задача — підірвати урку. Потім, ні, ми изначально готувалися до підриву железної дороги.
Не урку, а ми вообще мали зробити, промаркувати, приїхати. Проход замаркувати.
Ну да, це таке, це типа
І потім вже заїхати, підривати железну дорогу там, вже на їхній території.
то, до чого ми готувалися. Потім виїзд на підрив урки, ми підготовлюємося до підриву урки, і коли вже ми готові до підриву урки, типа там зробили все.
Нам кажуть підривати зуби дракона.
Да, треба взривати зуби дракона, до чого ми в принципі не готові.
І тут пацики вже мотають зразу б'ємо підривні ці.
Підривники робимо, бойовики, типа,
Підривники роблять вже.
Угу.
блін, все, типа.
Макс тримає ЗТПшки в руках. Ми під'їжджаємо.
І тут бабах збоку, блін.
Нас гатануло, коротше. І Макс тримає ці херні такі. Блядь, я нахуй, я, блядь, і б'єм, типа, з машини, з машини. Коротше, я дебіл. Я вернувся в машину, забрав два телефони і пішов.
Ні, ну. Молодець, мого телефону забрав, а то як я жінці позвонив, блін.
Якби ти взагалі позвонив, сказав, що нас треба забрати.
Ну так і да, кстати. От якби не той телефон, хуй би ми дозвонилися, бо ми рацію проїбали забрати.
Да. І наш комбат, і Миколаївич з нами вже їхав, напрожав, типу, нас евакуйовувати, і комбат, ну, просто комбат вже там був, він скоріше спів. То ми якраз вийшли з проходу, і комбат залітає на того пижика, він полетить. І один момент такий був, я пам'ятаю, Петрович, да, в якійсь ямі чи що, і я бачу, я розумію, що підлітаю, пижик уїжджає, і Макс мене так бац, ловив так, іди сюди, ну, да.
Да.
На кузові були, да. Виїхали. Я не хотів в госпіталь їхати, мене з компа достав.
Мгм.
У нас просто тоді Дюкарів пострадав дуже сильно, з руками, і там його лице покоцало, і Чайковського Макса. Тоже там спина була все. Я от там мотав, мотав, коротше, блін, там пішов, все порозматувалось, тут попадало, потікали, там жужить над тобою постійно все, блядь, від півішки. Там ще ДРГшка туди зайшла підерська. Там стрілкотня.
Наверно. Ну, ми точно не знаємо, ну, наверно, щось стріляло там.
Ну, по рації ми чули. По рації чули, що зайшла, ну стрілялись там вже.
Мгм.
Ми якраз в посадки перематуємо пацанів, і тут трісь, трісь, трісь.
І нас прикриває тільки один танк.
І такі всі друг на друга, блін, і, сука, ні в кого автомата нема, блядь.
Нас тоді прикривав один танк. Той дід, коротше, на тому танку, що понімали, він все БК зработав. Він там так херачив, блядь, благодаря йому просто трохи получилось просто нам тоді зайти. Тяжко було.
Як була підготовка і сам процес от прориву на Курський напрямок от, кордону? Як це все відбулося? Бо ми бачили класні відео от, на Фейсбуці і так далі.
Ну, ми тренувалися, так сказати, типу,
Вже.
Як це називалось? Типа, ми це навчання, воно готувалося рік.
у нас були злагодження, ми вчили не так, що ми просто там стали, оп, все, ми це зробимо і пішли. Ні.
Ці прориви, ці штурм. Вообще, я спочатку, коли сюди прийшов, я думав, нахера ми ці, блін, всі лінії Вагнера, ці всі вчимо, ці всі загородження.
Що там просто так.
Ну, я думаю, де ми там будемо їх знаходити, там, де ми там штурмувати? Потім, коли я приїхав сюди, літом, і потім я зрозумів, що це буде робитися. І я такий за голову взявся, думаю, йо, чого не ти люди, на останню путь, нахуй.
Остання путь.
І я ж розумію, що ми то самі перші будемо заходити. І тут починається двіж. І тупо я їду вночі, 3 часа ночі, той Макспро, там вона щось ще, блін, не була не робоча нормально. І воно отак от шатає, думаю, перевернеться десь.
А, колеса там.
Куди я взагалі їду там на ніч? То я крапива щось там тупить, коротше. Мене чувак з 311-го веде, просто сидить, тупо по місцевості тако дивиться і веде. Ну він красава взагалі, назив, ну, на туди треба. Приїжджаємо на якусь точку взагалі, асфальт, таке дерева по боках, все. Де ми хрен його знає, блін. Там десь по карті ранок стоїмо, а ми 2 кілометри від підрів. Ну, від границі також, от, границя.
Мгм.
А ми стоїмо просто честь на асфальті.